Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти. Далі висипаємо її в миску. Моркву натираємо і теж відставляємо в бік. Зараз дійшла черга до капусти. Розрізаємо її на 4 частини та довільно подрібнюємо. Отже, овочі розкладені по мисках. А зараз беремо глибоку пательню, наливаємо 2 столових ложки олії, додаємо 30 г вершкового масла, розтоплюємо його, висипаємо нарізану цибулю, смажимо овоч при перемішуванні до м'якості. У процесі додаємо 1 чайну ложку цукру. Це потрібно для